Отже, ми знову біля пам'ятника Антоновичем. І зараз я попрошу розповісти Валерія про о, такі життєві, курйозні, можливо, ситуації, які траплялися з Володимиром Боніфатійовичем. Будь ласка.
Антонович був людиною такою простою, демократичною. Ходив у якомусь старенькому піджачку. І е, було кілька випадків, коли він попадав, е, виглядаючи не е, по-професорськи, в різні е, такі смішні ситуації. Наприклад, він е, зраночку любив там вставати, підметати листя мітлою біля свого будинку. І тут е, е, якийсь поліціянт е, зранку його заарештував, мабуть, сусіди там пожалілися чи хто, що він е, влаштовує тут е,
Гучно мете, да.
зранку гучно дуже мете, забрали його до поліцейського участка, там з'ясувалося, що це професор Антонович, перед ним, значить, вибачилися, привезли його додому. От була така історія. Потім в кількох варіантах спогадів є про відвідини лікаря. Антонович приходить, а лікар: що? О, де працюєте? Та от в університеті. Що? Мабуть, е, п'єте багато? Та ні, ну так, небагато, взагалі, можна сказати, не п'ю. В університеті працюю таким би там, педелем, ну, тобто нас, надсмотрщиком, ну, типа класної дами, або куратор групи, куратор курсу, щось таке. Та ні, я професор Антонович. Лікар, ап, ап, ап. Він: о, я вас знаю, я вас так поважаю, я вибачаюся, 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 вибачаюся. Е, потім Антонович переповідав таку байку про себе. Е, приходить до нього додому е, жінка, о, така вся в прикиді, е, солідна, е, заходить у цей передпокій, от сіла на стілець і простягає ногу, щоб калоші Антонович з неї зняв. Антонович калоші зняв, а бариня: ну що тут ти этот, товчешся? Быстро давай зови професора. От, що тут швидше давай, это, я ж чекаю. Він каже, я сам професор Антонович. Бариня: ой-ой-ой, ой-ой-ой, ви вибачте, вибачте, ви так е, е, одягнені просто, що я помилилась. А прийшла вона просити за свого сина студента, якого виключили з університету, е, і е, хотіла, щоб його, значить, поновили. Можливо, це відбувалося у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році,
Якому?
тисяча вісімсот вісімдесят четвертому.
Угу.
Е, тоді е, святкували п'ятдесятиріччя університету. Ну, ми пам'ятаємо, що як з'явився Київський університет, закрили університет Вільнюський у Вільна і перевели його сюди. У зв'язку там з виступами поляків перевели його сюди, і це тисяча вісімсот тридцять четвертий рік, так був заснований Київський університет. От. І коли святкували п'ятдесятиріччя, то свято було, ну, організовувалось для викладачів, от, а студенти були, ну, там щось не запрошені на якесь торжество, на якийсь банкет. І вони, в принципі, діяли, скажімо так, серйозно, да.
Зухвало.
В наші часи такого не було і приблизно. Наприклад, вони прийшли, побили шибки ректору. От. І там зібрався такий натовп, що поліція їх ледь розігнала. О, тобто уявити таке, наприклад, у той час, коли я вчився там у тисяча у вісімдесятих роках, скажімо так, середині, середині вісімдесятих років, це взагалі неможливо. От. І тоді усіх студентів взагалі виключили, університет закрили на півроку, і кожен студент повинен був писати, значить, заяву з проханням про відновлення серед, значить, студентів. І можливо, що це був якраз, ну, той випадок, коли вона прийшла клопотатися, значить, про свого сина. Ну, оце таке от про Антоновича збереглося е, всякі такі цікаві байки.
Дякую.